17 грудня християни вшановують святу великомученицю Варвару, яка, як вважається, у важких обставинах рятує людину від небезпеки смерті без причастя. За великий подвиг віри свята Варвара отримала особливий дар – визволяти людей від випадкової несподіваної смерті.
У володінні імператора Максиміана жив один чоловік на ім'я Діоскор. В нього була єдина дочка, яка звалася Варвара. Коли вона стала підростати, вона була дуже і дуже красива, невимовно красива. Батько, думаючи, що інші очі простих людей недостойні дивитися на цю красу, побудував високу вежу, в ній зачинив святу Варвару. Там були гарні палати, там було в неї багато служниць, багато рабинь, які її прислуговували. Свята Варвара дуже часто любила виходити на самий верх вежі і дивитися на творіння, дивитися на небо, дивитися на навколишнє середовище. І вона дуже часто запитувала оцих служниць, хто це все створив, чия рука це все могла зробити. Служниці відповідали, це боги твого батька, які стоять в нього в палатах. Але Варвара, звичайно, десь в глибині душі розуміла, що це неможливо, тому що цих ідолів створила людська рука. Тому вона дуже часто просила, щоб її відкрилося оце пізнання, хто це все створив. І Господь посилає в душу її розуміння. Вона починає розуміти, що це все міг створити тільки один Бог, один Творець, хоча вона ще й не знала, як звати цього Творця. Тому що не було такої людини, яка могла б їй це пояснити. Батько заборонив їй виходити на вулицю. Коли дівчина підростала, то став час їй одружуватися. І батько, прийшовши до неї в вежу, почав говорити, на кому вона хотіла одружитися. Але дочка категорично відмовилась.
Вона сказала, що я не хочу нікого, я хочу зберегти на все життя свою цнотливість. Батько, думаючи, що пройде час і вона відмовиться від своєї думки, від'їжджаючи, вже дав дозвіл, щоб дочка виходила, спілкувалася з людьми. Він думав, що коли Варвара буде спілкуватися з одруженими дівчатами, то і собі захоче одружитись. Але свята Варвара подружилася з дівчатами-християнками. Це були перші її проповідники, які розказали про Ісуса Христа, які розказали про єдиного Бога в Тройці, який все створив навколишнє. Тоді вона, знайшовши одного пресвітера, який був в її місці, охрестилася. Він її настановив на подальше життя. Коли батько приїхав, знову почав говорити за одруження, то свята Варвара вже почала перед ним сповідувати своє християнство, свого істинного Бога. Батько Діоскор вмить перетворився з люблячого отця на немилостивого гонителя. Він витягнув меч і хотів вдарити свою дочку, але вона втекла від нього. Батько її доганяв, і коли Варвара підбігла до гори, побачила, що вже нема куди далі бігти, вона почала дуже сильно молитися до Господа. І за наказом Божим гора розступилася, і свята Варвара сховалася всередині гори. Але батько Діоскор все-таки знайшов її, схопив за її волосся і поволік додому. Привівши її до імператора Максиміана, він сказав: «Я відрікаюся від неї, тому що вона відреклася від моїх богів, можеш робити з нею все, що хочеш». Максиміан дуже сильно і довго з нею знущався, і коли побачив, що нічого не може відвернути її від християнства, наказав відсікти її голову. Коли Діоскор почув про її засудження, не тільки не тужив через це, але й сам на місці, на якому було прийнято відсікти її голову, вихопивши меч, сам віддав на знищення свою дитину. І тут можна згадати слова Ісуса Христа, коли Він ще був на землі, проповідував, говорив, що отак батько віддасть на смерть дитину свою. Тому що Діоскор не побоявся того, що це була його дочка, єдина. Він все-таки віддав її на знищення.
В її честь віруючі люди будують ошатні храми, називають своїх дітей та ходять на паломництво до святих мощей великомучениці Варвари. На Житомирщині їх встановлено для поклоніння у Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Для нашого храму пам'ять святої великомучениці Варвари особливо святі, тому що в нас перебуває ікона з мощами святої. І ми бачимо, що дуже багато людей зцілюються від цієї ікони. За словами святої великомучениці, хто приходить з вірою той уздоровляється від будь-якої хвороби, той получає відповіді на свої запитання. Тому що свята великомучениця Варвара постійно молиться за усіх нас. І ми бачимо, що люди дякують за те, що свята вирішила ту чи іншу справу цих людей. Ми бачимо, що свята ікона обвішана різними дорогоцінними прикрасами, тому що люди, які отримують зцілення, приходять і таким чином дякують святій. Я хочу побажати, щоб і кожен з нас, коли приходить до того чи іншого святого, пам'ятав, що тільки віра може оздоровити. Якщо з вірою вдаємося, то святий, до якого ми звертаємося, обов'язково допоможе і своїми молитвами до Господа вирішить усі наші запитання, вирішить усі наші справи.
А день її пам'яті, 17 грудня, у храмі відбуваються особливо урочисті молебні на честь великомучениці. Християни з благоговінням прикладаються до мощей святої і просять її заступництва.
Перед самою своєю кончиною свята Варвара звернулася до Небесного Отця зі словами: «Господи, нехай кожен, хто буде згадувати мою пам'ять і шанувати мої страждання, буде визволений від наглої смерті і від будь-якої хвороби». І Господь дав їй відповідь, що нехай так буде за твоєю волею, тому що ти повністю пройшла своє життя і прийняла мученицький кінець. Мощі святої Варвари були похоронені одним благочестивим мужем того міста. Пізніше на цьому місці похоронення була побудована велична церква в пам'ять святої, в якій дуже багато звершувалось чудес. І вже в XII столітті, коли київський князь Святополк одружувався з грецькою царівною Варварою, то Варвара, приїжджаючи до нього, взяла з собою, та якби в подарунок, мощі святої великомучениці Варвари. І з того часу мощі перебували постійно на нашій київській землі.
Тропарем свята є слова «Варвару святу вшануймо, бо сітки ворожі вона розірвала, і як пташка визволилася вона з них за допомогою Христа, великомучениця преславна». Окрім церковної служби, цього дня українці намагалися не працювати, бо гріхом було прати, білити і глину місити. Натомість дозволялося вишивати та нитки сукати, оскільки свята вважається учителем вишивання. Українські жінки та дівчата, сідаючи за вишивку, хрестячись, промовляли: «Свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила». У народі свято Варвари розглядається в циклі трьох суцільних днів з наступними днями Сави та Миколая. Тому й приповідка наголошує: Варвара снігом постелить, Сава загладить хуртовиною, а Микола придавить.